Я хочу сьогодні зробити виклик до церкви, до себе і до вас. Це ще одне місце писання з книги Суддів про Гедеона. Після того прийшов Господній ангел і сів Офрі під дубом Йоаша, нащадка Авієзера, в той час, коли його син Гедеон, ховаючись від мідіянців, від Т Ц К, можемо сучасною мовою сказати, молотив пшеницю чавильні для винограду. Може, хтось нас слухає, хто сховався від Т Ц К десь там. Господній ангел з'явився йому і привітав його: «Господь з тобою, хоробрий воїне». А Гедеон йому відповів: «О, мій владико, якщо Господь є з нами, то чому нас усе це спіткало?» Як ви пам'ятаєте, була війна, мідіянці набігають, товчуть всю землю, урожай спалюють, а ні, то худоби наженуть стільки, що затовчуть весь урожай. І Ізраїлю було дуже важко, і вони ховались по печерам, по різним щілинам, де тільки могли ховалися євреї. І ось такий Божий чоловік, Гедеон, він сховався в місті, де виноград мають давити виноград. Виноград – це прообраз радості, прообраз помазання. Помазання завжди приносить свободу і радість. Там, де Дух Господній, там воля. В тому місці він не радіє, в тому місці він сумує, і він там робить щось, щоб спекти хліб, бере меле цю пшеницю і хоче зробити хліб для свого дому. І Господній ангел називає хоробрим. Але він йому каже, якщо Господь з нами, чому нас усе це спіткало? Де всі ті його чудеса? Де всі ті його чудеса, про які нам розповідали наші батьки, кажучи, хіба не Господь вивів нас із Єгипту, а тепер Господь залишив нас і віддавши нас у руки мідіянців. Але Господь, повернувшись до нього, сказав: іди, і як могутній воїн врятуй Ізраїль з рук мідіянців, адже я тебе посилаю. Та Гедеон йому відповів: о, мій владико, як же я врятую Ізраїль? Адже моя родина найслабша в племені Манасії, а я наймолодший у сім'ї свого батька. Але Господь запевнив його: я буду з тобою, і ти знищиш мідіянців, як одного чоловіка. Ще один виклик. І вони мені подібні. Ці двоє людей для мене подібні. Цей бере плащ Іллі і каже, де Бог Іллі? Де чудеса? Де знамена? Де сила Божа, яку мав Ілля? І він б'є по воді. І знаєте, вода розступилася, і Єлисей пішов. Гедеон так само захований, знає історію, знає Божий народ, знає, як було колись, батьки розказували, дідусі розказували. І він каже, де є Бог? Чому, якщо Бог з нами, чому війна? Чому я тут заховався? Чому така біда кругом? Чому нема Божої слави, Божих чудес, нема захисту, нема порятунку і так далі? Ось яка відповідь була Божа. Іди ти і зроби те, що я хочу через тебе.
Ви знаєте, коли ми, перше, незадоволені тим, що відбувається навколо нас, не в плані нарікання, не в плані нарікання на церкву, на людей Божих, на цю землю, не в плані тому, щоб, знаєте, розслабитися і просто, знаєте, казати, а, нічого нема, нічого нема. В плані ревності, знаєте, в плані такої горливості, як казав Ілля, я горливий для Господа був, я горливий, я, я ревний. Біблія каже, що Дух Святий, який живе в нас, він любить аж до ревності, він ревнивий дух. Знаєте, така ревність Господа Саваота з'їдає мене. Додому Божого, каже Ісус, ревність Бога з'їдає мене, ревність додому Божого з'їдає мене. Знаєте, така правильна ревність. Бо я зустрічаю сьогодні людей, які палець об палець не хочуть рухнути. Вони звинувачують всіх, і церкву в тому числі, що церква не має сили, а що в церкву ходити, там нічого не міняється. Але ти сам частина цієї церкви. Можна навпаки це використати. Можна дійсно пам'ятати, що Бог з нами, бо ми всі розуміємо, що Бог з нами. Якби Бог не був з нами, ми би не жили би на сьогоднішній день. Якби не Божа милість обновилась наді мною, я би не жив би сьогодні. Але мене не все влаштовує, і це нормально. Це нормально для християнина рости, змінюватися і ревнувати. Навіть апостол Павло каже, ревнуйте про дари духовні, ревнуйте про явлення Божої слави. Ви розумієте, це нормально, коли Гедеон каже, якщо Бог зі мною, а це правда, то чому нема чудес і знамен? Чому я хворий? Чому в мене немає грошей? Чому, Господь, війна в Україні? Чому в мене в сім'ї нема, нема ладу? Це нормально. Богу задати це питання, це нормально. Бо може бути така крайність, що все валиться, а тобі навіть все одно. Але буває друга крайність. На жаль, сьогодні вибирають багато християн таку крайність. Ідентифікують себе з кимось іншим, не з церквою. І вони шукають звинувачення. Ви знаєте, звинувачувати не треба себе, але треба прийняти виклик. Каже Ісус до учнів, ви дайте їм їсти. Де ми візьмемо їжу, Господи? Та де? Нам треба триста динаріїв, щоб нагодувати цих людей. І то десь там піти хліба купити. Боже, та це, та це не знає, чи по кусочку хліба вистачить. Але Ісус ніколи не поміняє. Він скаже, ви маєте нагодувати цей світ. Ви маєте дати цим людям їсти. Ти маєш дати їсти. Якщо ти Божа дитина, ти несеш відповідальність. Ти. Але як я можу це зробити? Ану піди подивись, що в тебе є. Що в тебе є? Йди з тою силою, Гедеон, яка в тебе є. Та в мене немає нічого. Ні. Іди з тою силою, в тебе є бажання. Тобі не все одно, що Ізраїлю погано. Тобі не все одно, що Україні погано. Тобі не все одно, що церкві погано. Ти якраз той, кому не все одно. Бог шукає людей, кому не все одно.
Може, це ти? Може, це ти? Може, це ти, який кажеш, мені не все одно. Де Бог? Де Божі чудеса? Та є, та ми ж співаємо про нього, та ми танцюємо для нього, та ми руки піднімаємо. Алілуя, це все добре. Але де реальний Бог? Бог чудес, Бог знамен, Бог сили. Це час, коли церква має возревнувати, тому що останній Ілля або Ілля останніх днів, всі скажуть сьогодні вам богослови і всі християни, що це церква. Це не буде один Месія знову, це не буде один Ілля, якийсь новий сучасний, який буде ходити по Україні і по всіх країнах світу і зціляти людей. Таких беніхінів будуть мільйони. І не буде черги, як кажуть люди, о, якщо Бог почне тебе використовувати, треба буде, буде величезна черга в церкві. Так, якщо ти будеш такий один, але якщо Біблія каже, що Ілля останніх днів це буде церква, логічно, що це будемо робити ми всі. А якщо ми будемо це всі робити, то нема потреби в черзі. Нема потреби прив'язувати себе до якоїсь людини, і після того ця людина падає, бо всі люди їй поклоняються, аплодують, і вона падає. А коли буде так церква рухатися, то все буде прекрасно.